Вайшампаяна сказав, почувши це слово Гандхарва, отури з роду Бхарати, Арджуна у великій радості був тоді подібний повному місяцю. І сказав Гандхарві могутній стрілець із лука, кращий з роду Куру, охоплений сильною цікавістю при згадуванні про аскетичну силу Васіштхи. Про мудреця, чиє ім'я Васіштха було згадано тобою, я бажаю почути. Розкажи мені про це як слід. Повідай мені про те, о володарю Гандхарвів, хто цей блаженний мудрець, який був домашнім жерцем у наших предків. Гандхарва мовив: це той, чиї стопи придушили пристрасть і гнів, переможені його аскетичною силою, хоча вони й завжди були нескоримі навіть для безсмертних. Це той, хто, володіючи шляхетним розумом, стримав великий гнів і не знищив кушиків через образу, нанесену йому Вішвамітрою. Це той володар, який, змучений загибеллю своїх синів, не зробив, хоча й міг, жахливої справи для знищення Вішвамітри. Він не переступив закону для того, щоб повернути мертвих синів з оселі ями, подібно тому, як Великий океан не переступає своїх берегів. Це той ріші зі шляхетною приборканою душею, маючи якого царі з роду Ікшваку і інші царі одержали цю землю. Отримавши Васіштху, найкращого з мудреців, як найкращого домашнього жерця, царі ті зробили безліч жертвопринесень.